Всім привіт! Друзі, сьогодні я пропоную вам разом зі мною поглянути на одну дуже цікаву та досить рідкісну модель від Spyderco, яка нещодавно до мене приїхала. А саме Spyderco Schempp Tuff. Поглянемо на нього ближче, а потім декілька слів про цього потужного красення. Отже, друзі, Spyderco Schempp Tuff сьогодні на моєму каналі. Е, ніж, який дійсно виправдовує свою назву. Е, Tuff – це, ну, такий собі жаргонізм, який можна перекласти як міцний, надійний, крутий. Е, ну, <laughs> в наших реаліях можна це все підсумувати одним словом – потужний. Ну, така от собі потужна штука сьогодні приїхала. Ну, вірніше, не сьогодні, але це вже таке. Отже, Schempp Tuff. Модель ця має індекс C сто п'ятдесят один і розроблена відомим найфмейкером та дизайнером Едом Шемппом. У мене на каналі вже було відео про іншу модель його дизайну Spyderco Schempp Bowie. Подивіться, кому цікаво. Отже, <clears throat> сьогодні ось такий Schempp.
А що можна сказати про цю модель? Е, мабуть, це один із е, самих міцних дійсно е, ножів Spyderco і взагалі складених ножів, який, мабуть, за міцністю та надійністю можна навіть порівняти з фікседом. Ну, східних розмірів, габаритів. А конструктивно ніж о, дійсно виконаний таким чином, що ну, зламати його, мабуть, таки можна, <laughs> бо з дуром, ви ж знаєте, можна навіть і його зламати. А, однак, дійсно, конструкція дуже міцна, от прям і матеріали, і все. З одного боку маємо плашку з титану, з іншого сталевий лайнер, досить такий товстенький, та накладка з жі десять. На клинку в даного ножа сталь, яку зазвичай використовують дійсно саме на фікседах C P M три V. Дуже міцна сталь, одна, мабуть, з самих міцних взагалі сучасних сталей. І клинок, геометрія клинка така, що дійсно цим ножем можна, ну, ніж, який створено для хардюзу, <laughs> можливо, навіть для аб'юзу. Отже, клинок формою такий, наче як спис, досить товстий в обуху, має він чотири міліметри, аж чотири. От. Зроблено такі доли, ну, це додає і жорсткості клинку, і, ну, взагалі, я думаю, що це зроблено трохи для його полегшення, ну, а також чисто з естетичної точки зору воно якось стає більш цікавим. Досить великий чойл, який дозволяє, ну, з зусиллям щось отак от таким чином відрізати. І характерна риса, яка притаманна взагалі всім моделям від Еда Шемпа, це негативний кут невеличкий між клинком та руків'ям. Наскільки я пам'ятаю, Ed Schempp вважав, що саме таким чином треба конструювати ножі, оскільки оцей кут, ну, якщо ми горизонтально тримаємо руків'я от таким чином, у нас клинок нахилений донизу. Така конструкція зменшує зусилля для різу, і, відповідно, ми можемо докласти більше зусилля при, вірніше, навантаження буде більшим при тих самих зусиллях, які ми докладаємо. От, якось так.
Ну, зроблено це дійсно, наче танк. <laughs> Built like a tank. Ну, до цього ножа, мабуть, краще підійшло б, підійшов би цей слоган, який використовує Zero Tolerance. От. Конструктивно також маємо досить тугий frame lock зі сталевим сухарем, досить великий осевий вузол, ну, от, жодних люфтів. Ну, таке от, <laughs> така конструкція, що дійсно вражає. Хоча сам ніж він не дуже великий. Ну, наприклад, якщо порівняти з іншим е, великим спаєм, ну от в даному випадку у нас Farid К два, він більший, але е, клинок має все ж таки тонший. Ну, якось так. Я не знаю. От, мабуть, цей ніж таки більш пристосований для хардюзу, навіть аніж К два. Хоча я вважав його одним з таких самих потужних ножів. Поки що. От, якось так. Випускалась ця модель з дві тисячі дванадцятого, десь з середини дві тисячі дванадцятого по дві тисячі чотирнадцятий рік. Наразі вона вже не випускається, тож знайти його а, досить складно. Хоча у дві тисячі двадцять першому році а, цю модель Schempp Tuff було, ну так би мовити, реінкарновано у вигляді дилерської ексклюзивної моделі, яка випускалася для ді ел ті Trading. Вона відрізнялася від ну, першої моделі Tuff клинком з C P M Curvier, з чорним ді ел сі покриттям таким. І руків'я мало накладку з оливкового такого зеленого жі десять, а зворотня плашка також була з титану. Цікавий досить ззовні вигляд мав і оновлений Tuff. От, але все ж таки класичним вважається саме цей. І е, саме цей, ну, як на мою думку, має більшу цінність. Якось так. Ну, дуже цікавий з естетичної точки зору ось цей вигляд накладок, ці отакі е, круглі такі ямки і на титановій е, накладці, і на стороні жі десять.
Це зроблено в тому числі і з метою полегшення ножа в цілому, оскільки він такий, ну, нелегкий, я б сказав. Якщо я правильно пам'ятаю, він десь чи сто сімдесят дев'ять грамів важить. Щось таке. Ну, близько ста вісімдесяти. Цікавий, дійсно цікавий ніж. Єдине, що я міг би зазначити ще, що в цього ножа був прототип, ну, вірніше, коли він був ще на стадії прототипу, ось ця сторона з титану, вона мала ще цікавіший вигляд. Подивіться, от. Ну, от. Я б, звісно, хотів би, щоб в серійній моделі була краще така, але, мабуть, то було занадто вже накладно <laughs> зробити таку структуру в промислових масштабах. Тож вирішили зробити простіше, так би мовити, трішечки зекономити і з такими от напівкруглими виїмками зробили накладки на цій моделі. До речі, в більш новій моделі Screwveer ця накладка, вона вже не має цих ямочок, вона така просто гладка. Як на мене, все ж з ними краще. Ну і, і утримання зручніше, ну і взагалі якось так воно виглядає веселіше. А, якось так. Що ж, мабуть, на цьому у мене все. Традиційно дякую вам за увагу всім, хто подивився це відео, і залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.